Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Сьогодні в продажі в магазині з'явився T п'ятдесят п'ять A, це ес те дев'ятого рівня, преміум. В наборі будуть вам пропонувати камуфляж «Золотий короб», який навіть не легендарний камуфляж. Аватар, п'ятнадцять сертифікатів вільного досвіду ікс п'ять, тридцять бустерів вільного досвіду, тридцять бустерів срібла, дев'ять слотів обладнання і слот в ангарі. вісімсот тридцять п'ять гривень, друзі. Цей набір, мабуть, того коштує. Чому? Тому що якщо подивитися в магазині, що таке вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, то можна подивитися, що, е, це навіть не вісім з половиною тисяч золота. Тобто орієнтовно десь, е, сім з половиною тисяч золота буде коштувати цей набір, якщо брати в еквіваленті. Е, безпосередньо стосовно цього танка, в мене він в такому чорно-синьому камуфляжі. Давайте подивимося, що в мене зіграно. Зіграно сорок дев'ять боїв, статистика на ньому вісімдесят два двадцять два, середня шкода тисяча дев'ятсот двадцять вісім, середній досвід тисяча двісті дев'ять. І я хочу сказати, що зіграв сьогодні лише чотири бої в рейтингу, так, звичайні бої. І хочу сказати, що на цьому танку я, мабуть, майже ніколи не грав взводом. Тобто сорок дев'ять боїв, я на дев'ятках мало граю і можу сказати, що це один із тих танків, на яких в мене статистика найбільша. Тому переходимо зараз безпосередньо до характеристик цього танка, і міцність танка тисяча шістсот п'ятдесят, лоб башні двісті десять, корпус сто, тобто спереду може не будуть пробивати, хоча він пробивається. Е, борта двісті міліметрів, корпус вісімдесят, карма сто шістдесят, сорок п'ять. Ймовірність того, що він займеться і загориться дванадцять відсотків, радіус огляду триста два метри, в принципі, як на десятих рівнях. Маскування без руху корпусу п'ятдесят два, в русі сорок п'ять, під час пострілу одинадцять. Шкода за хвилину, у нас стоять калібровані снаряди, на каліброваних снарядах дві тисячі сімсот тридцять дев'ять, а час перезаряджання шість сімдесят дев'ять. Ну, в грі показує сім і вісім, воно округляє. Середнє бронепробиття броні, бронебійні двісті тридцять, двісті дев'яносто сім, кумулятиви тут, до речі, голда, осколка фугасів п'ятдесят п'ять, середня шкода на бронебійних триста десять, на кумулятивах двісті шістдесят і чотириста двадцять на осколкофугасних. Час зведення чотири секунди. Розкид на сто метрів, зазначу, що це збалансована гармата двадцять вісім з половиною сантиметрів. Кути вертикального наведення двадцять вгору вниз п'ять, максимальна швидкість п'ятдесят, п'ятдесят шість кілометрів вперед, двадцять назад, середня швидкість тридцять дев'ять кілометрів на годину. І Перейдемо в обладнання. Обладнання стоїть так, якщо ми поставимо, наприклад, на досилач, то збільшиться ваш Д П М на хвилину аж на цілих двісті шість одиниць. Це небагато, краще ставити калібровані снаряди. Відповім одразу на питання чому. Тому що дев'ятий рівень буде грати переважно з десятими, рідко ви будете потрапляти в бій з восьмими рівнями, і через це вам треба пробивати, пробивати комфортно. Я зіграв три бої, ну, можна сказати, не називати їх показовими, просто перший бій буде з противниками восьмого рівня, а два наступні бої будуть показати те, як цей танк себе поводить проти десятих рівнів. Альпенштадт карта, їдемо на стандартну, в принципі, позицію для С Т, бо маємо в команді противника два С Т, один Л Т, і бачимо, що тут сорок четверта Пантера, Вікерс вже, і поки що чекаємо на Пантеру. Правий фланг, до речі, поки що не світиться, у нас на лівому фланзі навіть важкий танк приїхав. Обережно дуже грає команда противника, а тут підставляється Пантера. І через кущ, от стосовно маскування, через кущ мене не засвітив Вікерс, що нам дало більше шансів бути по часу ще в інвізі. Ну і тут варіант, Вікерса вже немає, треба, Вікерса, Пантери вже немає, треба їхати забирати Вікерса. Тому, в принципі, стосовно того, як він грається, достатньо комфортна машина. Отакий от фугасик на чотириста п'ятдесят один в Вікерса залітає. Тут також можна було дати фугас, але хотілося точно пробити, тому що він заїхав на горочку, міг скатитися назад. Стосовно гармати, гармата подобається, гармата плюс-мінус правильна, точна. Єдине, що кутів нахилу гармати тут немає, пограти від башні ви, в принципі, не зможете, або е, лише в тому випадку, якщо ви будете шукати кути нахилу гармати від, від, наприклад, рельєфа. Тоді буде шанс. Кумулятивом пробиваємо Ягдтігра. І залишається у нас в команді противника три танки. От бачите, тобто навіть от так ви не будете. Не буде гармата опускатися для того, щоб зробити постріл.
Забираємо як тігра в ангар. Ну і залишається тігр другий. До речі, дуже цікаво зараз подивитися на бронювання з цього танка на, на, на каліброваних снарядах. Подивитися, отак танкує бортами. Якби їхав рівно, мене пробили. От бронювання як тігра, о, тігра другого. В принципі, в ен ел де просвічується і пробивається. Скажімо так, що така перемога собі проста, нічого особливого. На бустерах кредитів граю сімдесят три дев'ятсот сорок шість срібла. Топ по дамагу. А тут же трошки складніше, друзі. Це карта протока, і тут немає майже дев'ятих рівнів, два танки дев'ятих, п'ять танків десятих рівнів. Дві Т В П, Хеві, Є три, Йох. Ну, як Тігр, звісно, і п'ятдесят Т П. Я для себе їду на стандартну позицію, зазвичай з цієї позиції граю, мені вона подобається. Тут можна зробити, наприклад, такий перший шот. З тієї сторони, якщо граєте, так само можна пересвітити перекатку важких танків. І засвітився. Після такого пострілу я не пробив Йоха і ще й засвітився. У нас цей бій дуже цікавий. І мені сподобалось, як зіграв Бачатілон тут в цьому бою. Просто люто. І враховуючи те, що ти дев'ятий рівень граєш проти десятих, їх важче пробивати, треба, треба, ну, тут однозначно треба довше жити і підсвічувати, підсвічувати ворога. Кидає Йох і другим пострілом пробиває. Ще бачу і третій, але і третій вже не попадає. І дві ТВПшки відлетіли в ангар вже. Стоялова, вона стояла на лівому фланзі, і тут нічого не зробиш. І я гадав, що весь бій прийдеться тут стояти і, і просто чекати, поки Йох підставить лючок для того, щоб хоча б його пробивати, почати через лючок.
Тим часом, як тігр відправляється в ангар, і наша команда якось трошки більш кучкується. ПТСАУ на центрі. Грає в Хевіка, але поки що безрезультатно. І два шість три відправляють вже в ангар, Хеві добирає. Дочекався я помилки від Йоха і даю йому, даю йому шот. Попадає просто по гусеницям, тому не пробиває. Чи важко грати проти десятих рівнів на дев'ятому? Звісно, важко. Чому? Тому що е, хпшок не так достатньо, як в них, наприклад. І в десятків, в десяток альфа більша, тому грати треба суто від помилок противника. Тобто от зараз, наприклад, як Хевік, ну що я можу робити? Я можу лише збивати йому каток, вибивати в нього всі ремки і просто от забирати його максимально, що я зможу забирати повністю Хевіка. І на таких помилках, в принципі, треба грати постійно. Не підставлятися. Підставитися можна завжди. Навіть такий постріл, щоб будиночок не заважав, треба було зробити його. От Йох відволікся вже на Бачатілана, а тут є третій. Чую, що це зробив постріл є третій. І також через каток вибиваю ремки. Один відколовся, і одного ми просто-просто забираємо. До речі, Бачат змінив свою вже позицію. Мінусують у нас танки. Ну, тут без варіантів треба вже було підставитись для того, щоб забрати шотного. Тут же зрозуміло, що буде перемога, і можна було розмінювати Х П. Гарно, що вони були, ці хітпоінти, для того, щоб розмінятися. Медалька Лихвислайхо. Ну і перший клас за такий бій отримую. А цей бій у нас зробив просто Бачат. Він реально круто зіграв. шістдесят відсотків перемог має на десяти тисячах боїв. І заробив за цей бій майстра.
Карта «Морський рубіж». В команді противника три важких танки, дві ес те, одна П Т САУ і один легкий танк.
Зараз вони дізнаються, де
Тут також граємо проти десятих рівнів. Це суто інформація для того, щоб можна було подивитися, чи грається цей танк проти десятих рівнів, тому що на дев'ятці будете завжди попадатися проти десятих рівнів. Єдине, що мені не подобається в цьому танку, це його швидкість розгону. Тобто розганяється він якось трошки повільно. Хотілося б, щоб трошки швидше розганявся. А тут в ен ел де отримую, тому що і бачу, що на лівому фланзі взагалі нікого немає, тому і мені тут робити нема чого, я вирушаю на правий фланг. На правому фланзі є три важких танки, і я гадаю, що якщо я туди приїду, я зможу допомогти, і може вони трошки сміливіше вкатять двох ва-, важких танків команди противника. Кран чомусь на мене взагалі не звертає уваги, я ж, м, я гадав, що крану треба було б мене грати. І тут отримую вже від Тайпа сімдесят першого. Просто розштовхують мене, вони щось тут оживилися. Почали штовхатися. триста вісімдесят вісім – це максималка на бронебійних снарядах. Достатньо комфортно ти почуваєш себе на цій гарматі, коли в тебе калібровані снаряди. Тобто якогось такої, м, дисбалансу ти не відчуваєш, що ти граєш, наприклад, проти десятих рівнів. Так само граєш, як і, наприклад, начебто в тебе десятка, але ж на цьому танку ти можеш частіше попадатися із восьмими рівнями. На восьмих рівнях він почуває себе значно краще. Чому? Тому що якщо тут десь треба знати зони пробиття, вицілювати, то там все простіше. Не зміг допомогти з бачатом, чому? Тому що там П Т САУ стоїть, фантрагер. Даремно лише сюди приїхав.
До останнього гадав, що Т В П туди не поїде, а чомусь Т В П туди поїхав. Ну, я вирішую, що треба дати блайнд. Не знаю, попав чи не попав в нього. Але я граю, бачите, ну, завжди на дистанції. Я там зближатися дуже не хочу до них, тому що важлива перемога і для цього треба щось зробити. Не просто упоротися. Достатня швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, він спокійно собі їде і мені подобається. Я ж кажу, що я коли сьогодні подивився, я... це один із тих танків, на яких в мене найбільша статистика в грі. Це мене аж навіть здивувало. Другий клас, знов ця медалька Лихвеслайхо. Отже, друзі, чи купувати цей танк, чи не купувати, звісно, справа ваша. Але моя задача була в тому, щоб показати, що на цьому танку можна грати не тільки проти восьмих рівнів, не тільки на дев'ятому рівні, а ще можна грати проти десяток. І достатньо комфортно. І стосовно того, що за вартість на цей танк вісімсот п'ятдесят п'ять гривень, то це вартість не дуже велика. Чому? Тому що це еквівалент десь семи з половиною тисяч золота. І якщо так розібратися, то за таку вартість продаються танки восьмого рівня. А тут вже преміум дев'ятка. І скажу так, що фармить достатньо комфортно, грати теж комфортно. Але тут питання ще й до того, як ви граєте на СТ-шках. Якщо ви, наприклад, не вмієте грати або граєте погано на СТ, то, мабуть, від цієї покупки ви не отримаєте задоволення. Будь-яка ваша покупка має нести вам задоволення. Якщо ви отримаєте задоволення, треба забирати. І якщо не отримаєте, краще не тратьте гроші. От такі, друзі, справи. У мене сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Всім вам гарних боїв. Пока.